Одна дівчина прийшла до батюшки в церкву поскаржиться. Батюшка, я купила дві папуги і хотіла їх навчити розмовляти, але вони повторювали одне й те саме. О, і що ж вони кажуть? Привіт, ми дві повії. Хочете з нами повеселитися? О Боже, який скандал! Зробимо так. У мене два папуги, чоловіка, яких я навчив молитися і читати Біблію. Ми твоїх папуг посадимо до них у клітку, і вони їх навчать молитися. Дівчина принесла своїх пташок і посадила поряд із папугами, які молилися. Папуги їм закричали: «Привіт, ми дві повії, а хочете з нами повеселитися?» І один папуга каже іншому: «Жора, забирай Біблію, наші молитви почуті!» Сідає жінка в таксі на заднє сидіння і закидає ноги таксисту на плечі. Е, не зрозумів? Ха-ха, до речі, ці ноги дехто цілує. Ай, ну і що? У мене деякі херес смокчуть, то мені його на капот повісити. Хлопець заходить у купе поїзда зі своєю подругою. Потяг рушив, і тут з'ясовується, що інших пасажирів у цьому купе не передбачається. Дівчина каже своєму другові: «Давай скористаємося тим, що ми самі, і займемось коханням». Ой, та ні, я хочу, щоб ти вийшла заміж за мене е, незайманою. Подруга думає: ай, чорт мене смикнув таке запропонувати. У нього ж серйозні наміри, що він тепер про мене подумає? А хлопець думає: от трясся, навіщо я саме сьогодні надів діряві труси? А чому ці довбані мухи літають тільки навколо мене? А ти сам здогадайся. <laughs> Я варення? О, та ти оптиміст.